Переваги П К – це можливість модернізації та ціна, але є один нюанс, можливо, навіть не один.
Ано, ну цікаво, які там будуть нюанси.
Перше, П К коштуватиме дешевше, якщо зекономити на комплектуючих, на яких економити не варто, наприклад, оперативка, блок живлення, кулери, монітор тощо.
Щодо блоків живлення я цілком погоджуюсь, тому що на них економити не можна ні в якому разі. Що стосовно оперативної пам'яті, тут не все так однозначно, тому що, як показує практика, для абсолютної більшості людей, для ігор і для е, повсякденних завдань цілком вистачає стандартної частоти оперативної пам'яті, і на цьому можна зекономити. Тому що, як правило, ті планки, які розраховані під розгін, вони коштують дорожче. Що стосовно охолодження, тобто кулера, тобто башні, тут можна зекономити. Рекомендація є тільки одна. Якщо у вас, наприклад, процесор має Т Д П дев'яносто ват, беремо будь-яку башню, яка має ем, можливість розсіювати хоча б сто - сто десять ват. А от яким боком у автора тут монітор вписався в цей перелік, я взагалі без всякого поняття, тому що у дев'яноста п'яти відсотків випадків вартість розраховується виключно за системний блок.
Друге, в П К, як правило, апгрейдять все те ж саме, що й в ноутбуках – оперативку та накопичувачі.
М. Тобто у П К ми, виявляється, не можемо апгрейднути процесор, не можемо апгрейднути відеокарту, не можемо апгрейднути блок живлення, не можемо апгрейднути систему охолодження. Цікава логіка.
Третє, нова відеокарта в старому П К для повноцінної роботи буде вимагати заміни й іншого заліза, тобто у підсумку прийдеться замінити все в комплекті.
Це робиться тільки у випадку, якщо у вас дуже старе залізо, наприклад, якийсь там ай сім четвертого покоління, і ви хочете встановити відеокарту сорок сімдесят.
Четверте, нові процесори виходять доволі швидко і разом з ними нові материнські плати. І не факт, що для вашої мамки через кілька років вийде новий потужний процесор. Якщо доведеться знову щось змінювати, то треба буде це зробити в комплексі.
Перше. Сьогодні є вже далеко не рідкістю той факт, що багато материнських плат, які сьогодні виходять, вони підтримують по два покоління процесорів. Друге. Як правило, процесори на комп'ютерах в плані потужності залишаються актуальними насправді дуже і дуже довго. І повертаючись до тих же ай сім і ай дев'ять дев'ятого покоління, вони сьогодні витягують усе, що вам треба.
Висновок простий: нормальний апгрейд П К рівноцінний по вартості купівлі нового ноутбука, тож тут є над чим задуматись.
Будь ласка, скажіть хтось цьому чуваку, що якщо взяти будь-який бюджет одинаковий на П К і на ноутбук, то воно буде абсолютно неспівставно по потужності. Пояснюю чому.
Якщо, наприклад, узяти два однакових покоління процесора на ноутбуці і на П К, на П К він буде потужніший. По тій простій причині, що у ноутбуках ставлять завжди більш урізану версію процесора. Десь урізані по ядрах, десь урізані по частотах, а десь і там, і там. Це робиться для того, щоб цей процесор був більш енергоефективним, виділяв менше тепла, бо тому що у ноутбуках менше можливості для охолодження системи. На П К такої проблеми немає. Там залежить все тільки від того, яку ти башню туди установиш на той процесор, щоб він нормально охолоджувався. Ставиш нормальну башню і все, і все працює. Про що говорить ця людина, ну я не розумію, чесно кажучи. Прокоментуйте, будь ласка, це все в коментарях, буду радий з вами подискутувати.